Тернопіль має нову маршрутну мережу громадського транспорту. Затвердили її на останньому засіданні виконавчого комітету міської ради. Працювала над розробкою мережі спеціальна комісія. Втім, запевняють в управлінні транспорту, до уваги взяли і побажання самих тернополян.
Так як люди просили, так як десь люди хотіли, і так як ми, як фахівці, вважали, що це буде нормально і воно буде функціонувати, так ми і запропонували на засідання виконавчого комітету ці речі. На цю маршрутну мережу буде проводитися конкурс на відбір автоперевізників своїми автобусами і буде працювати по новій маршрутній мережі.
Відтак, в майбутньому, після завершення усіх необхідних процедур, тернополян чекають деякі нововведення. Більше громадського транспорту їздитиме до нового ринку, що на вулиці Шептицького. До прикладу, з вулиці Коновальця туди рухатиметься маршрут номер двадцять один.
Другий нововведений маршрут буде двадцять шостий, це буде вулиця Будного, це що ми називаємо об'їзною, і буде курсувати він до епіцентру. Але він буде курсувати виключно в піковий час. Після пікового часу він буде курсувати до ринку нового. Буде курсувати разом об'єднаний з двадцять восьмим маршрутом, який буде курсувати Будного, Лучаківського, через Греблю, по Живова, по вулиці Оболоня, Шептицького і далі в зворотньому шляху.
А от нічні тролейбусні маршрути, запевняє Ігор Мединський, у нашому місті себе не виправдали. Скористалися ними не надто багато тернополян.
Комунальне підприємство «Електротранс» дало розрахунки, що це буде обходитися йому в межах сорок тисяч гривень щомісячно за тих шість рейсів. Вони виконували ці тролейбуси п'ятий, одинадцятий, шість оборотних рейсів, і за цих шість оборотних рейсів назбирували тридцять-тридцять шість гривень. Це означає десь, ну, двадцять-двадцять п'ять пасажирів.
А відтак, як бути з нічними маршрутами далі, поки що не вирішили.